Надійшла в продаж ділянка десять хвилин від кінцевої зупинки Г Р Л. Ось така у нас буде площа десять соток. Тут у нас забитий ось один кілочок, видно, виглядає. Далі у нас там ще чотири кілочки забито. Рівна, простора, прямокутна ділянка. Її призначення під будівництво, де ви зможете побудувати власний будинок. На ділянку у нас також заведене світло. Ось буде сам лічильник, який йде до нашої ділянки. І далі ми бачимо, вже будується один будинок і побудовано на початку вулиці ще декілька будинків. Тобто люди вже потихеньку облаштовуються, до зупинки тут недалеко, також є магазини. Кому подобається дана місцевість, тут в принципі тихо, затишно, спокійно, то переходьте в мій телеграм-канал, де ви зможете ознайомитися з повною ціною та домовитись на перегляд. І найголовніше, тут буде без комісії для покупця. Тож телефонуйте, покажу вам все наживо.